Осередком зеленого туризму є аграрний хутір «Фортуна» в селі Лубське Макарівського району Київської області. Діє він вже шістнадцять років і є одним з небагатьох в Україні, де розведення спортивних коней поєднали з зоопарком та вигодовуванням свійської худоби. Нашу команду спочатку зустріла сім'я із п'яти верблюдів, які не є постійними жителями господарства, але часто приїжджають у гості разом з іншими учасниками цирку на колесах Шапіто. Господар ферми Василь Беленчук тільки-но приїхав з поля, відразу запросив нас на екскурсію. Видно, коли людина обожнює те, чим займається. Завдяки його зусиллям хутір «Фортуна» зараз активно розвивається. За досягнення в галузі фермерства Василь Васильович був обраний одним з учасників проекту «Кращі аграрії».
Основа фермерського господарства була построєна на розведенні спортивних лошадей. Потім, щоб сюди, тут хутор, местность хутор, по-старому, сейчас село називається. Ну, зареєструвалися ми в дві тисячі першому році, а почали з дев'яносто дев'ятого вже так, купили це хазяйство. Воно було розрушено, це часть Збишевського колхоза. От, щоб притягнути сюди, ну, так сказати, людей, зрителей, зробили маленький міні-зоопарк, набрався случайно, набрався, скажімо так, спочатку не планувалося, а планувалося розведення спортивних лошадей, ставок, розведення риби і вівця, вівчарство. От. Ну, на сьогоднішній день у нас п'ятдесят дві голови спортивних лошадей. Було, достигали ми максимум до ста дев'ятнадцяти лошадей. Ну, ми займаємося ще конним спортом, участвуємо в пробігах, між, проводимо чемпіонат у нас на території, проводимо чемпіонат України по конним пробігам.
Більше п'ятдесяти коней різних порід – верблюди, вовки, ведмеді, левиця, гірські козли, дикі кабани, лебеді, павліни – це ще не весь перелік тварин, яких можна тут зустріти. Чого тільки варті охоронці ферми – алабаї, вівчарки та інші собаки різних порід. Крім того, на конях тут можна кататися. Власники господарства займаються і благодійною діяльністю, часто організовують екскурсії для дітей з вадами.
Занимаемся с детками Д Ц П. У нас э, рядышком Фастов, пятнадцать километров до Фастова у нас из территории хозяйства э, двести сорок пять детей зареєстровано Д Ц П.
На хуторі всіх зустрічають гостинно. Ви можете завітати сюди в будь-який час самостійно, а для організації екскурсій звертайтесь до громадської організації «Об'єднання аграріїв» за вказаними контактами.